Вітаю вас, шановні телеглядачі. Цього вечора гостем нашої студії є народний депутат Yuriy Derevyanko. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Юрію, ну, перше запитання, воно пов'язано з тим, що коїться у нас в соціально-економічній сфері, оскільки, ну, кожен день люди зустрічають, можливо, десь якомусь навіть шоці, якщо так сказати, і від цін, і від того, що зникають товари першої необхідності в крамницях, курс долара вже, вже так перейшов, напевно, всі болісні пороги сприйнятті. Ваша оцінка, як людям вижити і на що їм сподіватися протягом цього року, який тільки почався, вже такий непростий?
Знаєте, я хочу сказати, що це є наслідком бездіяльності Національного банку, і в тому числі і уряду, і відсутність, і відсутність скоординованих дій і Національного банку, і уряду для того, щоб не допустити того, що зараз відбувається. Ми говорили ще, коли ухвалювали бюджет перед Новим роком, про те, що е, уряд повинен дати чіткий сигнал і Національний банк бізнесу, людям, громадянам України, яким чином буде здійснюватись валютно-кредитна політика в державі. Тобто, який буде курс, якщо він буде, гривня буде знецінюватись, то який буде коридор, в яких межах і так далі. Чому це важливо було? Щоб і підприємці, і всі люди розуміли, яким чином вони будуть жити, і найголовніше, які адміністративні будуть важелі застосовуватись, обмеження в тому числі для того, щоб знаходитись в рамках контрольованості цього курсу і утримання ситуації в рамках непанічної. Те, що зараз відбувається, це якраз наслідок того, що кожен заховав голову як страус в пісок і показує пальцем тільки на Нацбанк, Нацбанк на уряд і все інше. І тільки ті заходи, які вже треба було би мати вчинені там три-чотири місяці назад, після цього страшного скачка, там спочатку з шістнадцяти до двадцяти двох, потім з двадцяти двох до двадцяти трьох до тридцяти і вище тридцяти гривень за долар. І тільки після цього Національний банк починає робити ті кроки, які не робив раніше. Це говорить про відсутність певної фаховості, про відсутність волі до того, щоб тримати ситуацію під контролем. І це говорить про те, що е, таке керівництво повинно бути замінене. Якщо ми говоримо тепер про всіх громадян України, про людей, про дві тисячі п'ятнадцятий рік, як вижити, коли зарплати за тим бюджетом, який уряд, урядом запропонований, вони повинні бути заморожені, вони не повинні індексуватися, вони повинні бути в межах дві тисячі чотирнадцятого року, де курс був на початках ще вісім, а зараз більше як тридцять два, коли ціни виросли практично на все, і в тому числі за рахунок зловживань, що так само важливо підкреслити. Як людям вижити? Знаєте, ми очікували, що зміни до бюджету, які уряд подасть, будуть в тому числі стосуватися виправлення тих помилок, які поспішно, сліпо ухвалили перед Новим роком. Що я маю на увазі? Я маю на увазі елементарний захист, необхідний захист найнезахищеніших верств населення, найнезахищених, найнезахищеніших бюджетників, які сьогодні прив'язані до достатньо низьких зарплат і яким ще тим більше обмежили ті виплати, які раніше вони всі сприймали як частину своїх заробітних плат. Саме для цього, для того, щоб уряд трошки, ну, підштовхнути і спрямувати на те, що ці питання треба вирішувати. А нових пропозицій уряд не надав з цього питання ніяких, крім перерахунку відносно нового курсу долара, крім дискусії про підвищення тариф, тарифів вдвічі-втричі, крім дискусії про те, що е, людям будуть компенсовуватись е, ті, які малозабезпечені, е, різниця в цих тарифах. Але мова зараз не піднімається урядом ні про індексацію зарплат, ні про доплати вчителям, медикам, науковцям в тому числі, ні про дітей в сільській місцевості, які сьогодні повинні доїжджати до школи і вчителі за свій власний кошт, ні щодо інших гарантій, які держава ще давала в минулому році в грудні, а вже півтора місяця, як цих гарантій немає. Саме на це, на те, щоб повернути ці мінімальні стандарти, мінімальні е, зобов'язання держави, які ще були півтора місяця назад, спрямовані законопроекти від наших депутатів політичної партії «Воля» двадцять один вісімдесят і двадцять один вісімдесят шість. Ці законопроекти зареєстровані. Перший, він дає можливість забезпечити е, стипендії, зарплати і забезпечити їх індексацію хоча б в межах двадцяти п'яти відсотків інфляції. Я вже не говорю про вдвічі, втричі курс виріс і ціни виросли, хоча б в межах тієї інфляції, яка була. Це перше. Друге, дати можливість отримувати все-таки ті доплати, які були за винагороду, за сумлінну працю в розмірі зарплати, виплати на оздоровлення, які мали вчителі в тому числі, за те, що вчителі мали мінімальну доплату за класне керівництво, за зошити, за завідування навчальними кабінетами, майстернями. Тобто це не такі великі гроші насправді, але це ті гроші, які би хоча б трошки дали можливість підтримати людей в цей скрутний період часу. Коли ми говоримо про медиків, медиків, та сама історія, є середній персонал медичний, які сьогодні не отримують надбавку за професійність, за свою, за, за свою класність і так далі. І це повинно бути відновлено, і це наша категорична позиція. Друге питання, другий закон, двадцять один вісімдесят шість. Це закон, який повертає назад гарантії безоплатного харчування учнів перших-четвертих класів, але не так, як зараз, що це перекидається на голову місцевих органів самоврядування, які можуть і не мати грошей. Ми зараз до цього ще вернемося. Але це мова йде про те, що це має бути гарантія і захищена стаття, так як це було до цього часу. Так само, як і оплата підручників, у дітей в загальноосвітніх школах. Сьогодні держава не гарантує, що вона буде фінансувати вартість підручників, а це означає, що це має фінансувати батьки. Ми хочемо вернути цю норму назад. Держава повинна гарантувати оплату підручників всім учням загальноосвітніх шкіл, а не тільки малозабезпеченим і тільки дітям-сиротам. Та сама ситуація по безплатному проїзду учнів та студентів в сільській місцевості. Вчора чи позавчора, значить, на прийомі з громадянами ціла делегація прийшла, в тому числі вчителів, чоловік п'ятнадцять чи двадцять, які не могли з районного центру доїхати до села Пасічна, тому що перевізники з чотирьох гривень, які були вартість проїзду, підняли проїзд до семи гривень. І сказали, причому волюнтаристично, без ніяких нормативних підґрунь, без ніяких рішень офіційних, просто сказали, от сім гривень, якщо ви не платите сім гривень, ми нікуди не їдемо. І велика кількість вчителів просто фізично не потрапила на роботу, тому що вони навіть не, не, не очікували такого, що це може бути. Вони пішли в адміністрацію, пішли значить, до депутатів обласної, обласних рад. У мене був приймальний день так само. Це про що говорить? Це говорить про те, що елементарні речі, які ще вчора працювали, на цей скрутний період часу уряд повинен забезпечити. І ми показуємо, де взяти гроші для цього. Не просто говоримо популістично, давайте це зробимо. Ми кажемо, ні, це обов'язково треба вернути і гроші взяти отут і отут, і ухвалити отакий і отакий закон. Далі. Ми говоримо про те, що діти, які закінчують вищі учбові заклади зараз, які по направленню там вчаться, вони, відповідно до тих змін, які ухвалені, сьогодні не будуть мати гарантії працевлаштування. Ми хочемо відновити, щоб це, щоб ця гарантія працевлаштування була і були стимули для тих не, бюджет, не з бюджетної сфери установ, а підприємців, які беруть цю дитину на, на роботу для того, щоб їм ті мінімальні податкові пільги, які передбачались законом, щоб так само були виконані. Тобто оці два закони стосуються захисту людей, і ми вважаємо, що це мінімально, що потрібно зробити. Просто без цього я не уявляю, як, ну, як, ми, як будуть люди виживати. Крім того, якщо ми говоримо більш глобально про питання, які стосуються курсу уряду і так далі, то ті урядовці, які сьогодні не справляються зі своїми завданнями, вони повинні піти геть, на їх місце повинні прийти інші і розуміти, що так само будуть дуже вимогливо ставитися громади, і люди, і депутати до їх фаховості, до їх, і до їх роботи. Тому політична партія «Воля» зараз спрямовує свої зусилля в двох напрямках. Перше – це захистити людей на дві тисячі п'ятнадцятий рік, і другий напрямок – це дати можливість нашим органам самоврядування реальні гроші для виконання їхніх повноважень. Тобто на цей рік. Оце от такі два напрямки, які ми вважаємо зараз найважливіші, тому що ми говоримо про децентралізацію, Але в той самий час ми не забезпечуємо наші органи місцевого самоврядування необхідними коштами і необхідними ресурсами для того, щоб функції і ті зобов'язання, які на них передаються, виконувати.
Якщо вже заговорили про децентралізацію, це справді позиція вашої партії від самого початку, але ну, коштів немає. Де ж знайти кошти на цю децентралізацію, щоб вона була реальною, а не на папері? Хоча її поки що і не на папері не, не дуже виписано.
Дивіться, ми тут чітко кажемо, є законопроекти один дев'ятсот чи дев'ятнадцять двадцять вісімнадцять дев'яносто дев'ять, вісімнадцять дев'яносто вісім, одинадцять п'ятдесят дев'ять, є пакет, законопро... пакет законопроектів, які забезпечують саме самодостатність фінансову. В який спосіб? Перше, ми вважаємо, що податок з доходів фізичних осіб, які зараз забрали з рівня сільських, селищних, міських рад і перенесли на рівень районних і обласних, треба назад вернути в село, місто, селище на рівні двадцять п'ять відсотків. Це перше. Друге, ми вважаємо, що єдиний податок, який сьогодні сплачується у загальний фонд, а щоб телеглядачі розуміли, що загальний фонд – це зарплата, ну тобто з загального фонду сплачується зарплата, податки, енергоносії, тобто нічого неможливо заплатити на, якщо це не виплачено, на якийсь там ремонт елементарний, на якусь підтримку інфраструктури і так далі. То ми наполягаємо на тому, щоб єдиний податок, як це було раніше, сплачувався частково в... Чому, чому кажу частково? Тому що першої, третьої групи платників у, у спеціальний фонд, у фонд розвитку, у фонд е, роз, бюджету розвитку. Навіщо? Для того, щоб були щонайменші кошти для того, щоб інфраструктуру підтримувати на селі, селищі, місті. Далі. Ми говоримо про те, що ми хочемо, щоб е, врегульовані були оці так звані новітні, ну, новації, освітня і е, медичні субвенції. Якщо громада не хоче передавати дитячі садочки чи не хоче передавати будинки культури і так далі в район, то вона, отрим, вона повинна отримати суму коштів на утримання не меншу, чим в минулому році. Чому? Тому що ми податки забрали з села, з міста, передали вище, в район і в область. І раніше е, діти в садочку і батьки так само отримували певний комплекс послуг на певну суму. Сьогодні, в зв'язку з тим, що створили конфлікт інтересів між районом, яким, яким ці гроші передали, селом, селищем і містом, то виходить так, що інколи район зловживає і менше коштів спрямовує, чим було це в минулому році. Чому діти повинні страждати від того, що законодавець на законодавчому рівні перекладає ці кошти знизу до гори чи з гори, чи згори вниз? Тому ми вважаємо, що будь-які дії, вони є корисні і продуктивні тоді, коли є від того не погіршення ситуації, як мінімум. Тому ми вважаємо, що це так само повинно бути врегульовано. Сума субвенцій, повинна, яка забезпечення, йде на забезпечення дошкільних закладів, культурних клубів, значить, домів, народних домів сільській місцевості, повинна бути не менше, ніж в минулому році. Наступне. Ми говоримо про те, що повинн, треба повернути субвенції органам місцевого самоврядування на ремонт комунальних своїх власних доріг і в тому числі районних доріг. Чому? Тому що сьогодні це взагалі випало. Сьогодні вони не можуть мати ні джерела надходження коштів, ні можливості їх витрачати на елементарно залатати латку, покласти, засипати яму і таке інше. Це треба обов'язково так само повернути. Наступне, ми говоримо про те, що землями обов'язково повинні розпоряджатися в тому числі і органи місцевого самоврядування, міські, селищні і сільські ради, тими землями, які сьогодні поза межами населеного пункту. Що Держкомзем, Держкомзем, якому передано сьогодні ці функції, не сьогодні, а ще за часів Януковича, він, це одна із найпотужніших, наймогутніших корупційних схем, яку треба поламати, і завдяки блокуванню цієї схеми близько одного мільярда гривень, по нашим попереднім оцінкам, це ті кошти, які могли б отримувати органи місцевого самоврядування, маючи можливість впливати на розпорядження цими землями. І не може громада не бути учасником того, коли величезні гектари землі роздаються буквально там за е, населеним пунктом, за останньою хатою населеного пункту, одним чиновником Держкомземі, чи то в, чи то в Івано-Франківській області, чи то в Києві. Наступне, ми говоримо про те, що треба скасувати ті пільги, які сьогодні існують для монополістів в галузі електроенергетики, залізничного транспорту, які користуються землями. Чому? Тому що сьогодні ми отримуємо підвищені тарифи практично скрізь на все. І в той самий час ці підприємства по пільгових, на пільгових умовах не сплачують достатньо повну ставку земельного податку в громаді. Це є неприпустимо, громада так само повинна отримувати кошти від використання землі цими монополістами, які в галузі електроенергетики, залізничного транспорту. Те саме стосується оподаткування мисливських угідь і введення оподаткування земель лісогосподарського господарства. Те саме стосується того, щоб п'ятдесят відсотків від рубки лісів, особливо це актуально для всіх наших населених пунктах, пунктів, де є ліс, щоб п'ятдесят відсотків ренти від рубки лісів потрапляло у місцевий бюджет, а не на рівень обласного чи районного бюджету. Чому? Тому що інфраструктура нищиться, дороги всі вбиваються, машини їздять, а грошей немає. От. Це має все дати, і мало того, це ще можливість контролю, в тому числі контролю з боку органів місцевого самоврядування за тим, що відбувається, тому що вони напряму зацікавлені в тому, щоб там не було крадіжок, щоб там не було зловживань, щоб дійсно об'єктивна сума коштів, яка є, щоб вона потрапила, потрапляла в місцеві бюджети. Мало того, коли ми говоримо, що всі вони повинні, наші органи місцевого самоврядування, цього року затвердити генплани, затвердити плани благоустрою міст, сіл, селищ для того, щоб розвиватися. Питання, а де гроші? Так от, ми говоримо про що? Про те, що відшкодування втрат від сільсько-, сільськогосподарських втрат і відшкодування втрат від ліс-, лісового виробництва, вони ці кошти можуть, можуть спрямовуватись саме на оці цілі, на розробку генпланів. Це так само великі коштовні речі, дорого це коштує, Але це треба передбачити, тому що сьогодні немає ні джерела, немає, немає ні права ці кошти використовувати. А якщо ми говоримо, що сьогодні тільки за рахунок коштів бюджету розвитку, розвитку використовувати, то цих коштів так само не вистачає, тому що бюджети всі худі. Тому ми вважаємо, що такий пакет законодавства, який спрямований на те, щоб наповнювати місцеві бюджети, і, до речі, ви знаєте, дуже розповсюджена практика, коли рішення про виділення землі сесія приймає на користь того чи іншого громадянина, а він її не реєструє земельну ділянку. А податки сьогодні платяться з моменту, коли земельна ділянка зареєстрована. І це так само одна із тих схем, де не отримує місцевий бюджет велику кількість грошей. І велика кількість зловживань тут існує. Тому ми пропонуємо не з моменту платник має платити, власник має платити податки реєстрації земельної ділянки, а з моменту прийняття рішення сесією про те, що ця земельна ділянка виділяється. Вона вже виділена, вона вже ваша, будь ласка, платіть податки, ідіть реєструйте, займайтесь далі цими процедурами. От. Але не зловживайте, не використовуйте фактично цю земельну ділянку, не сплачуючи жодних податків, от, і уникаючи і від прозорості, і від е, платежів необхідних, які мають бути. Оце дуже важливо, щоб ми не дали можливість зубожіти селам, містам при нашій реформі децентралізації. Вони мають мати е, ресурси, вони мають мати кошти для того, щоб повноцінно виконувати ті функції, які сьогодні ми їм передаємо. Тому ми не будемо наполягати цього тижня сесійного, щоб саме цей пакет був проголосований, щоб ми не на просто словах, а на ділі сказали, що так, громади будуть мати можливості впливати на активи, які вони мають, вони будуть мати можливість впливати на і виконувати свої зобов'язання. І саме і найголовніше, що це, якщо взяти сукупно, це приблизно п'ятнадцять-шістнадцять мільярдів гривень коштів, які вони можуть отримати в свій місцевий бюджет.
Ви перерахували дуже багато справді важливих законопроектів. А яка, на вашу думку, перспектива того, що Верховна Рада дослухається до, до цих рекомендацій? І загалом, от, з вашого досвіду за, в цій Верховній Раді, що вдалося вже вам ухвалити, які законопроекти вважаєте такими переконливою перемогою своєю?
Ну, давайте говорити так. Ми чудово розуміємо, що два депутати від політичної партії «Воля» – це недостатньо для того, щоб ухвалювати такі закони. Але ми хочемо абсолютно е, е, ну, ствердно сказати, що цього достатньо для того, щоб підняти, звернути увагу, підняти це питання на рівень е, такого публічного обговорення і переконати велику кількість наших колег, якщо ідея правильна, а ми переконані, що ці всі ідеї правильні, щоб вони були підтримані. Саме в такий спосіб ми діяли, коли, е, якщо ми говоримо за там останній наш досвід піврічний, саме в такий спосіб ми, як депутати політичної партії «Волі», діяли і по закону про люстрації. Ми розуміли, що поки ми не будемо мати двісті двадцять шість, жодного закону не буде прийнято. Це підтримки величезної громадськості, це було ухвалено. Так само ми діяли, коли мова йшла про те, щоб затягнути більше пасок олігарху, а не звичайній людині, не звичайному громадянину, який і так ледве виживає. І це дало можливість нам ухвалити закон про те, щоб Трансфертне ціноутворення, ті пільги, які мали олігархи, скоротити їх суттєво. Залишилась там одна ще прогалина, одна дирка, яку ми так само доб'ємо, але глобально цей дискурс перевівся на рівень загальноукраїнський, і наша ініціатива отримала підтримку, в тому числі і уряду, і уряд почав говорити про те, що так, дійсно, все, ми зараз приймаємо антиолігархічний бюджет. От. Це не відповідає дійсності на сто відсотків, що весь цей бюджет антиолігархічний, але в частині цього питання стосовно, яке ми піднімали, стосовно трансфертного ціноутворення, стосовно скасування пільг для Ахметова, для Фірташа, для Пінчука, для всіх інших добродіїв, які сьогодні володіють ГОКами, металургійними комбінатами і так далі, ті пільги по їхніх товарних позиціях, вони скасовані. І сьогодні вони повинні платити податки по повній програмі, так як це має бути. Далі. Наступне питання те саме стосувалося е, власності і можливості держави розпоряджатися своєю власністю там, де держава володіє більше як п'ятдесят відсотків акцій. Це зменшення кворуму, це закон про зменшення кворуму в господарських товариствах, і це стосувалося Укрнафти в тому числі, щоб ви розуміли, що якщо перший закон про про трансфертне ціноутворення державі дає від десяти до п'ятнадцяти мільярдів гривень, то цей другий закон, який і чи ідея, яку ми ініціювали, вона дає можливість державі отримати два мільярди гривень в якості дивідендів, які Укрнафта повинна заплатити державі. Але приватний власник, який сьогодні має, мав і має більше як сорок відсотків акцій, і який до цього часу, до цієї ініціативи і до рішення Верхов... до е, прийняття закону Верховною Радою блокував фактично ці спроби виплатити. А чому блокував? Та все дуже просто, тому що його менеджмент керував фактично цими грошима. І йому не було цікаво, щоб ці гроші пішли з-під його контролю. От. І в тому числі це стосується не тільки Укрнафта, а багатьох інших підприємств. Це ми так само дотиснули, ми ініціювали, підтримали цей дискурс всі наші депутати, і ми отримали перемогу. Та сама історія з тим, що ми врятували фактично наші сільські селищні ради, коли вони не могли з районних бюджетів отримувати кошти. Це законопроект, який так само всі підтримали, це було розумно, це було правильно. Ми дуже вчасно ну, це зробили, інакше би за місяць роботи, за місяць цього часу, який минув, просто сільські селищні голови повинні були звільнити ну, вісімдесят відсотків всіх, хто сьогодні в сільських селищних радах е, працює. От, і це означає, що просто би було б знищено на рівні міст, сіл, селищ фактично е, місцеве самоврядування в цій частині. Е, Те саме стосується і е, податків на надра, які так само зараз запроваджені, підвищені, підняті податки, які зачіпають безпосередньо олігархічний бізнес. Тобто оці речі нам вдалося підняти, нам вдалося їх відстояти, нам вдалося отримати підтримку наших колег, і ми дуже дякуємо за це всім, але вважаємо, що навіть два <laughs> депутата від політичної партії «Воля» це вже достатньо для того, щоб ця тема була актуальною, щоб ця тема була такою, яка ну, дійсно може бути підтримана і де ми можемо здобути спільну перемогу, підкреслюю, спільну, не просто там якоїсь одної чи іншої політичної партії, тому що це є дуже важливо. І хочу вам ще сказати, що ми прийшли в парламент для того, щоб систему поміняти, розумієте? І кожні отакі кроки, які сьогодні міняють систему, вони є правильні для України, вони є правильні для кожного нашого виборця. І я вважаю, що якщо б ми мали Верховну Раду обрану за іншими правилами, ну це трошки, звичайно, інша тема, але то ми б, ну, не мали такого великого супротиву в середині Верховної Ради щодо, щодо реформ, щодо прогресу, щодо руху вперед. А сьогодні, на превеликий жаль, у нас немає поки що нічого за рік такого, ну, феноменального зробленого, щоб ми всі відчули, що дійсно ми почали змінювати систему, чи система почала мінятися. Поки що. Але це питання часу, і ми будемо далі в цьому напрямку рухатись.
Так, поки що <laughs> дуже таке оптимістичне слово.
Поки що, так.
Зараз ЗМІ активно шукає інформацію про помічників народних депутатів. Ви вже сказали, що «Воля» має двох народних депутатів.
Угу.
Отже, хто є вашими помічниками, скільки їх і на яких засадах вони працюють?
Значить, на рахунок помічників. Я думаю, що ще з минулого скликання я був одним із перших народних депутатів, якщо не перший, який на своєму сайті, на своїй офіційній сторінці Верховної Ради опублікував ще навіть до вимог закону всіх-всіх-всіх своїх помічників, які в мене були ще в тому скликанні. Зараз ця процедура стала вже під тиском громадськості, під, так само за підтримки всіх притомних нормальних народних депутатів офіційною нормою. І сьогодні всі помічники, вони оприлюднені на сайті. Ті люди, які вже оформили документи, документи на яких вже оформлено, їх є сьогодні п'ятнадцять, з яких три – це ті е, помічники, які є державними службовцями. От, і е, інші, інших виходить дванадцять, це ті, які на громадських засадах. Значить, е, хто це такі? Це фахові юристи, якщо ми говоримо про державних службовців, це фахові юристи, це ті реальні помічники, які допомагають працювати у парламенті, які допомагають мені як народному депутату виконувати свої безпосередні функції саме от парламентській роботі. Якщо ми говоримо про наших всіх громадських активістів, ті, які сьогодні є на громадських засадах, це люди всі з високою репутацією, це ті люди, які зараз і в тому числі знаходяться і на окрузі, і в Києві, і по всій Україні, тому що ми, як політична партія «Воля», маємо два напрямки пріоритетні сьогодні. Це забезпечення контролю за імплементацією, за дотриманням закону про люстрацію, і, відповідно, ми можемо здійснювати парламентський контроль. І так само боротьба з корупцією – це так само дуже стратегічний другий напрямок, і наші представники так само розкривають корупційні схеми по всій Україні. Народний депутат може мати до тридцяти помічників на громадських засадах, які не отримують ніяких зарплат. От. І саме ті люди, найактивніші, наші люди волі, партійці, які готові стати на шлях боротьби, на шлях викривання, на шлях таких речей, і їм буде потрібно мати це посвідчення, мати право присутнім бути на всіх абсолютно заходах, які стосуються, значить, при О Д А, при органах місцевого самоврядування, То вони такі будуть повноваження отримувати, і повірте, це будуть ті люди, які будуть гідні того, щоб бути помічником. І ці люди будуть так само оприлюднені всі на сайті Верховної Ради. Сьогодні їх є п'ятнадцять, там ще зараз в процесі оформлення є ще кілька людей, які оформлюють ці документи. От. І я вважаю, що це нормальна норма, так само, як і норма, яка стосується прозорості звітування за ті кошти, які отримує народний депутат на виконання своїх зобов'язань і повноважень. І на моєму сайті є всі звіти, починаючи ще з минулої каденції, от, за там кожний сесійний період чи за кожний той відрізок часу, за яким ми звітувались. Тому це добре, це правильно, і я вважаю, що це тільки треба вітати. І ми будемо наполягати на тому, щоб в тому числі помічники і консультанти всіх чиновників, державних чиновників, так само були публічно, е, значить, оприлюднені на сайтах відповідних органів державної влади, щоб громадськість розуміла, хто кому що радить, що то за люди, ну, до чого вони причетні, чи до бізнесу, чи просто до якихось там груп інших і так далі. Тому це дуже важливо, щоб це було максимально прозоро.
Дякую вам за розмову. На жаль, час нашого ефіру добігає кінця. Сподіваємося, що наступний парламентський тиждень, який розпочнеться у вівторок, буде цікавим у позитивному значенні. І запрошую вас у студію, щоб прокоментувати нові закони і нові рішення, які будуть ухвалені парламентом.
Дякую. Ми так само сподіваємося, що він буде продуктивний для України. Дякую.
Дякую. Yuriy Derevyanko, народний депутат України, був гостем нашої студії. На все добре.